Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Піст – час сприятливий. Я бачу, що дещо активізувався наш канал, з'явилося більше переглядів, тому що під час посту більше хочеться сприймати повчання, більше для того вділяємо часу, ну і обстановка сприяє цьому, наш настрій, наш посильний піст. І сьогодні ми будемо з вами знову читати другу книгу Царств. На черзі в нас 17 глава. І тут ми маємо згадку про самогубство. Це чи не єдина згадка у Старому Заповіті. В Новому Заповіті це самогубство Іуди, нам відомо, згадується. А тут у Старому Заповіті самогубство Ахитофела. Зрештою, чому він так вчинить, там ми коротко на цьому зупинимось, але оскільки, можливо, до нас є ті, хто нещодавно долучилися, а на початку створення нашого каналу в мене було кілька бесід про похорон, про поминання померлих, і одне із відео було присвячене якраз темі самогубства. Можливо, я в чомусь повторюсь, можливо, десь ми побачимо якісь нові сторони цієї проблеми. І тому на тому я постараюся більше зупинитися. Отже, читаємо 17 глава другої книги Царств. І сказав Ахитофел Авесалому: «Виберу я 12 тисяч чоловік і встану і піду в погоню за Давидом у цю ніч, <clears throat> і нападу на нього, коли він буде стомлений із опущеними руками. Приведу його в страх, і всі люди, які з ним, розбіжаться, і я уб'ю одного царя, і всіх людей поверну до тебе. І коли не буде одного, душу якого ти шукаєш, тоді весь народ буде в мирі». Отже, це громада тих, які вірні царю Давиду. І це не лише довіра до людини, до Давида як до царя, але це ж так само довіра і до ідеї, яку вони несуть. Це ідея будівництва духовного, в першу чергу духовного народу, духовної країни, тому що цей народ хоче славити Бога. І такий народ має очолювати такий цар, який шукає Бога і намагається сам жити по-божому. І отже, що це означає? Це означає, що диявол, а рада Ахитофела – це прообраз ради диявола. Фактично, це втілення диявольських ідей через Ахитофела. І тому завжди злі сили нападають на тих, хто очолює духовну громаду.
І, на превеликий жаль, цим займаються дуже часто ті, хто є самі, так би мовити, напівхристиянами. Я тут не оговорився, що напівхристияни. Чому? Таїнство хрещення складається із двох частин, сказано в Святому Євангелії. Маю на увазі духовний підхід, а не саме таїнство звершення, де є там миропомазання і, власне, хрещення. Хрещення відбувається так, сказано: навчіть, хрестячи їх. Так сказав Христос. Тобто спочатку треба навчити, а тоді охрестити. Коли цим ми не займаємося, то ми лише формальних створюємо християн. І дуже часто ці такі напівхристияни, такі свого роду духовні яничари, вони і повстають проти церкви. Саме їм щось не подобається все в церкві. І найперше вони завжди атакують священника, настоятеля храму, єпископа, патріарха. Саме до них в них є завжди претензія. Ну, не до стін вони чіпляються, не до плота церковного, не до дзвону. Хоча буває і таке, в містах бувають, знаходяться люди, яким дзвін церковний теж заважає. Ну, є й такі, яким заважає те, що в храмі інколи використовують якісь гарні прикраси. Вони кажуть, краще б ви за ті гроші, ну я вже роблю інтерпретацію, краще ви за ті гроші наших батьків би годували десь там в будинках престарілих, або там дітей в інтернаті краще годуйте. А церква має займатися проповіддю, щоб не було будинків для престарілих, і щоб не було будинків інтернатів, і щоб не треба було чиїхось дітей там довиховувати. Ну, це я кажу в ідеалі. А церква насправді робить ці речі. За часів Іоанна Златоустого, хорошого єпископа, доброго пастиря, тисячі вдів годували, причому годували не лише вдів християнок, а і язичських, і там ще й спори були. Казали християни деякі, а чого ви язичських вдів годуєте? А він не ділив людей. Ну і це окрема історія. Але отут Ахитофель каже, що якщо ми вб'ємо царя, значить ми вб'ємо ідейника, того, хто це все організовує. Тому, дорогенькі, моліться за священників, моліться за своїх наставників, тому що так ми збережемо духовні стіни нашої церкви. І сподобалося це слово Авесалому і всім старішинам Ізраїлевим. Бачите, він не слухає духовних, а Ахитофела, раду диявола слухає. Це Авесалом. І сказав Авесалом: покличте Хусія Архитянина, послухаємо, що він скаже. І прийшов Хусій до Авесалома, і сказав йому Авесалом, говорячи, ось що говорить Ахитофел. Згадаємо, що Хусій, це, ну, він тут повинен взагалі відігравати роль в даний момент агента Давида. Він має доносити інформацію до Давида. Як він з тим справиться, ми зараз прочитаємо.
Чи зробити за його словами? Якщо ні, то говори ти. І сказав Хусій Авесалому: недобра цього разу порада, яку дав Ахитофел. Насправді Хусій тут, коли він це говорив, він старався говорити це правдиво, але Авесалом підмітив, що тут щось не все так, як слід. Тобто Хусій намагається цю ідею знищити. Тобто він такий таємний агент, який хоче повпливати на ситуацію, щоб Давид не загинув. І продовжував Хусій: ти знаєш твого батька і людей його, вони хоробрі, сильно роздратовані, як ведмедиця в полі, у якої відняли дітей, і як вепер лютий на полі, і батько твій, і людина войовнича. Він не зупиниться ночувати з народом. Ось тепер він ховається в якій-небудь печері або в іншому місці. І якщо хто впаде при першому... Зараз, зараз, зараз. Ось тепер він ховається в якій-небудь печері або іншому місці. І якщо хто впаде при першому нападі на них і почують, і скажуть, була поразка людей, які пішли за Авесаломом, тоді найхоробріший, у якого серце як серце левине, впаде духом, тому що в усьому Ізраїлю відомо, який хоробрий батько твій, і мужні ті, які з ним. Знаєте, я вам що скажу ще, що мужні ті, хто мають ідею. Крім того, що ти маєш зброю, крім того, що в тебе там є певна кількість людей, в тебе є кошти, дуже важливо мати ідею. От ідея, вона додає сили зброї. І таке військо, воно дійсно буде протистояти, тому що самих грошей мало. Є такі країни, які мають багато грошей, ну, і не все в них добре складається в плані миротворчості. От. А хтось, можливо, десь там і вважається, що там і економіка не така, як слід, там і зброя там не найкращого зразка. Але в них є ідея, хай вона там неправильна, хай вона там зі злом та ідея, зі злим умислом, але це ідея. А вона саме заставляє солдата, спонукає солдата брати зброю, йти і захищати от цю ідею. Це дуже важливо. Тому тут цей радник говорить про те, що це люди ідейні, і ти їх так не злякаєш.
Тому я раджу, нехай збереться до тебе весь Ізраїль, від Дана до Версавії, у безлічі, як пісок при морі, і ти сам підеш серед нього. І тоді ми підемо проти нього, в якому місці він не знаходився, і нападемо на нього, як падає роса на землю, і не залишиться в нього жодної людини з усіх, хто з ним. Якщо він увійде в яке-небудь місто, то весь Ізраїль принесе до того міста мотузки, і ми стягнемо його в ріку, так що не залишиться жодного камінчика. Тут він говорить, цей Анфус, лише для того так, щоб відтягнути час. І сказав Авесалом, не Анфус, а Хусій, вибачаюсь, так. І сказав Авесалом і весь Ізраїль: порада Хусія, архитянина, краща за пораду Ахитофела. Так Господь судив зруйнувати кращу пораду Ахитофела, щоб навести Господу біду на Авесалома. І сказав Хусій Садокові й Авеафарові священникам, а Садок і Авеафар – це священники, які зберігають вірність Давиду, але знаходяться при Єрусалимі. Так і так радив Ахитофел Авесалому і старішинам Ізраїлевим, і так, і так порадив я. І тепер пошліть швидше і скажіть Давиду так: не залишайся в цю ніч на рівнині в пустелі, але швидше прийди, щоб не загинути царю і всім людям, які з ним. Іонафан і Ахимаас стояли біля джерела Рогель. І пішла служниця і розповіла їм, а вони пішли і сповістили царя Давида, бо вони не могли показатися в місті. І побачив їх слуга і доніс Авесалому, але вони обидва незабаром пішли і прийшли в Бахурим, у дім одного чоловіка, в якого у дворі був колодязь, і спустилися туди. Ну, тут вже й Авесалому донесли про ці події. А жінка взяла і розтягла над отвором колодязя покривало і насипала на нього крупу, ну, наче б сушити, так, що не було нічого помітно. І прийшли раби Авесалома до жінки в дім і сказали, де Ахимаас та Іонафан? І сказала їм жінка, вони перейшли у брід ріку. І шукали вони і не знайшли, повернулися в Єрусалим. Коли вони пішли, ті вийшли з колодязя, пішли і сповістили царя Давида, і сказали Давиду: встаньте і швидше перейдіть воду, бо так і так радив про вас Ахитофел. І став Давид, і всі люди, які були з ним, І перейшли Йордан, до світанку не залишилося жодного, який не пройшов би Йордан. І побачив Ахитофел, що не виконали поради його, і осідлав осла, і зібрався, і пішов у дім свій, у місто своє, і зробив заповіт дому своєму, і повісився, і помер. Ну, чому він повісився і чому він помер? Той, хто радить зло, значить, він поєднався сам із злом. І він хоче, щоб зло перемагало. А зло не перемагає. Ніяке зло ніколи не перемогло. Воно може торжествувати деякий час. Це може бути роки, це може бути десятиліття навіть, інколи, можливо, і віки. Але все одно воно буде знищене. І от Ахитофел, він думав, що його зла порада, що буде мати успіх, буде тріумф його ідей. Але все зруйнувалося. А гордість – це що? Зло – це що? Це гордість. Значить, він був гордий. Диявол, батько зла, це в першу чергу є батько гордині. Отець зла, отець гордості. І тому всяка людина, яка повністю віддається цим диявольським ідеям, вона перебуває в гордині. Гординя – це крайній стан гріхопадіння. А гордість, значить, не дала йому просто жити. Він не думав, що можна прийняти поразку, можна десь змінити свою думку, покаятися і так далі. Ну, тобто він не був духовною людиною, і тому він повісився. Але ми поговоримо про інші грані самогубства. Зараз дочитаємо 17 главу. «І був похований у гробі батька свого, і прийшов Давид у Маханаїм, а Авесалом перейшов Йордан, сам і весь Ізраїль з ним. Авесалом поставив Амесая замість Іоава над військом. Амесай був сином одного чоловіка на ім'я Ієфера з Ізраїля, який увійшов до Авигеї, дочки Нааса, сестри Саруї, матері Іоава. І Ізраїль з Авесаломом розташувався станом в землі Галаадській. Коли Давид прийшов у Маханаїм, то Сива, син Нааса, з Рави Амоницької, і Махир, син Амиїла, з Лодавара, і Верзелій, Галаадитянин, з Роглима, і принесли 10 приготованих постелей, 10 блюд глиняних посудин, і пшениці, і ячменю, борошна, пшона, бобів, і сочевиці, смажених зерен, меду, олії, овець, сиру коров'ячого принесли Давиду і людям, які були з ним, у їжу. Бо говорили вони, народ голодний і стомлений, і терпів спрагу в пустелі. Господь в пустелі має піклування про всіх, особливо про людей.
І вони не лишилися без їжі. Тепер треба поговорити нам про проблему самогубства. Чому таке стається? Найперше, коли говорять про самогубство, то дивляться статистику по країнах, і може людям здатися, що причина до самогубства є, можливо, бідність, можливо, незабезпеченість, але навпаки, чим бідніша країна, то там люди більш щасливі і там немає високого відсотку самогубств. А якраз часто у розвинених країнах дуже часто якраз і люди споживають багато антидепресантів, і там досить високий відсоток самогубств. Значить, але все ж таки нематеріальні блага, їх кількість чи відсутність не є причиною того, що людина чинить собі самогубство. Ми знаємо, що коли навіть був час Голодомору, то люди всесторонньо боролися за життя. Їли траву, їли жолуді, їли лободу для того, щоб вижити. І також, коли в людини щось болить, то теж вона намагається терпіти, намагається рятуватися. І, скоріш за все, людина чинить самогубство в тому випадку, коли в неї є душевний біль, коли їй болить душа. За яких обставин це відбувається? Свого часу ми робили, священники, таке дослідження, спілкувалися, і я так і далі намагаюся, якщо десь я почую, що з кимось стається така прикрість, завжди випитую обставини, чому це ставалося. І от переважна більшість випадків говорить про те, що людина чинить самогубство в тому випадку, коли відчує, що її ніхто не любить. Чому так? Бог – це любов. І любов – це життя. Ми живемо тому, що ми когось любимо, хтось нас любить. Це такий принцип, це є основа життя. І коли людина відчує, що її ніхто не любить, то людина відчуває самотність, а самотність – це пекло. Ми з вами говорили, що пекло або рай розпочинається тут, на землі. Рай – це, значить, відбувається в такій душі, коли людина максимально навчиться любити хоч когось. Коли вона жертовно, неупереджено, некорисливо когось любить, значить, тоді вона відчуває велику духовну радість. От для того, щоб відчути радість, коли хтось інколи не має радості від життя, кажуть, та піди там комусь допоможи, зроби добру справу. І справді, справді це дає енергію життя, коли ти зробиш комусь якусь добру справу. Потрудишся, там, дасиш милостиню чи ще щось. От людина відчуває просто прилив життя. Тому що це закон.
Що людина має любити. І тому в раю це ті, хто навчилися хоч в якійсь мірі, але любити. Навпаки, гріх – це самотність, це замкнутість на собі, це любов до себе, це отой самий гедонізм. І людина, коли замикається на собі, любить лише себе, значить, в ній нема тоді любові. І тоді вона сама на себе зла, так як і отой Ахитофел. Це одна із причин. І ще яка проблема? Коли людина собі подумає, що її ніхто не любить, то вона втрачає сенс життя. Людину хтось має любити обов'язково. Хтось, хто є біля неї, обов'язково має любити. Людина має відчувати це. Навіть мама, якщо вже там дружина лишила, там брат, можливо, сестра, можливо, товариш якийсь. Він тебе любить, він тебе сприймає таким, яким ти є. Це дуже важливо. І тоді людина живе. Якщо людина не знає, що її любить Бог, тому що якщо людина навчена, то вона в будь-яких обставинах буде надіятися на Бога, буде молитися, і Господь завжди все влаштує, і людина ніколи не зробить самогубства. А якщо людина живе виключно земними мірками і надіється на земне, то тут вона часто розчаровується, ну, плюс вона не має духовного досвіду особистого, і стається так, що от вона відчуває, що начебто її ніхто і не любить. І коли людину ніхто не любить, то вона не бачить сенсу життя. І в такому випадку вона чинить самогубство. До речі, вік самогубства досить зменшується, і є, що діти роблять самогубство. І яка причина того, що дитина робить самогубство? Зазвичай це діти із неблагополучних сімей. І коли, наприклад, немає тата, а мама з кимось там живе, хтось там до неї приходить, якийсь там відчим, і, відповідно, вони там щось випивають, вони там насолоджуються лише для себе, своїм життям, дитину ігнорують, дитина добре не нагодована, не одягнена, її не вділена любов, ласка цій дитині. Відповідно, ця дитина між людьми і між дітьми відчуває себе обмеженою, незабезпеченою. Погано, якщо ще й в школі вчитель так само має упереджене відношення до того, хто з біднішої сім'ї. На превеликий жаль, таке теж часто буває. Особливо це було за радянських часів, коли дітей ділили, значить, там на особливих і на бідних, і так далі. І в такому випадку дитина не бачить отої жилки, яка тримає за життя, отої ниточки. Неї немає, тому що її ніхто не любить. В школі діти там знущаються, тому що ти там прийшов у бідній одежі.
і так далі. В тебе немає телефона такого, як у більшості. От, вдома ти приходиш, там теж один негатив, побої, голодний і там холодний, і так далі. І тоді дитина йде на самогубство. Тому, дорогенькі, дуже на нас є велика відповідальність про це всім розказувати. І найголовніше, щоб ми самі вчилися любити, і щоб ми нікого не підштовхували на таке. Коли ми перестаємо когось любити, а починаємо ненавидіти, починаємо чинити прикрість, то ми штовхаємо на зло ту людину. Ми не знаємо, наскільки вона духовно сильна, щоб лишитися її сам на сам з Богом. От, коли всі відвернуться, ми не знаємо, наскільки кожна людина має духовну силу. Є люди сильні, є слабкі. Я пригадую, в армії бачив кілька випадків, коли хлопці робили самогубство. І теж бачиш зі сторони, яке було до них відношення. От бувало, що в армії служили хлопці, які були, ну, надмірно добрі. А ну, цей натовп тих, які виросли, виховалися без батьківської любові, тому що мама в 3 місяці лишила в яслях і пішла там працювати за 110 рублів, там, ну, виконувати якусь роботу, будувати Совєтський Союз. І от оці такі, ті, кого виховали вулиця, вони потім в армії створювали дідовщину. І дуже часто я спостерігав, що принижували от просто таких дуже добрих людей, які по своїй природі були добрі. От їх там заставляли робити різну якусь там погану роботу, він спочатку сперечається, потім звикається, і вже як не людина, не як людина, а просто як робот виконує всяку роботу. А потім десь один день раз і не стало його, і немає, і шукають. Ну і знайшли десь там в лісі на гіляці. Тому це дуже велика відповідальність от, на нас. Людина надто слабка, щоб самі справитися із проблемою. Ми соціальні. І тому от ми в храмі, коли кажемо, що в нас звершується служба, там літургія, літургія означає спільна справа. Ми там спільно її робимо не лише присутністю фізичною, а духовно маємо єднатися. І коли ми єднаємося, значить ми маємо любити один одного, поважати, нести тяготи один одного. Тоді між нами Христос. В іншому випадку, ну, пустота. Третього немає. Або ми з Христом, або, ну, відповідно, там, не без того є й боротьба в людях, в громадах, але ми маємо прагнути до досконалості, до любові. В сім'ях, в колективах, нікого не принижувати, намагатися підтримувати.
І в тому випадку не буде оцих самогубств. Звертати увагу на сім'ї, де там що відбувається. От, до речі, от у цьому плані насилля над дітьми, так, воно справді ніяк не може бути виправдане. Тому що ці ювенальні різні там юстиції, там, крім того, що вони оберігають дітей від насилля, насправді дуже часто вони і добираються до того, що забороняють взагалі дітям виховувати. Батькам забороняють виховувати дітей там на християнських цінностях і так далі. Там крайність є дуже велика. В західних країнах не можна там, значить, десь навіть шльопнути легенько дитину чи сказати, що я тобі там зараз дивись, навіть в таких педагогічних цілях. Зразу позбавлять батьківства. Це інша крайність. Писання каже, якщо батько любить дитину, значить гострить різку. А якщо дитина пхає палець в розетку, там, наприклад, то що тобі дозволяти? А якщо воно прийшло, а там запах не того, що треба від дитини, значить воно щось вживало заборонене, там, наркотичне чи ще якесь, то що, тато не має права? Що мають якісь тьоті приїжджати і там розбиратися, чи дяді з дитиною і так далі. Так що це перегиб. Але теж ми не повинні допускати, коли бачимо, що є насилля в якійсь сім'ї, то потрібно нам обов'язково постаратися на цю ситуацію вплинути і підтримати цю дитину. В школі можна підтримати всесторонньо. Вчитель повинен поговорити з дітьми, розказати оці моменти людяності, це в першу чергу, заставляють вчити табличку множення. Не переживайте, не буде бідна дитина, якщо вона не буде вміти таблички множення. 100%. А можливо, ще й буде багатша за того, хто там на п'ятерки вчився. Це закон, це точно є. Це можна окремо про це говорити, і в цьому є духовна основа. А от те, що дітей треба навчити бути людяними, це питання номер один. Але рада Ахитофела, тобто програми навчань для дітей, вони виключають ці моменти. От. І тому ми повинні всесторонньо, ми християни, де можемо, ми повинні старатися робити так, щоб все було по Божому закону. Наскільки це взагалі можливо. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Господу Богу!